Сьогодні 22 вересня, п'ятниця. Сьогодні виноградник переказали нам. І знову перед нами є вибір. Чи станемо ми працівниками у цьому винограднику, щоби принести плоди, або ж схочемо здобувати з виноградника особисту вигоду лише для себе? Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Сказав Господь притчу оцю. Один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, видовбав винотоку, збудував башту, найняв його виноградарям і від'їхав на чужину. І послав він у свій час до виноградарів слугу, щоб узяти у них свою частину плодів виноградних. Вони його схопили, побили і відослали ні з чим. І знов послав до них іншого слугу, але й тому побили голову і зневажили. Ще іншого послав він, та вони того вбили. Та багато інших послав він, і їх вони або побили, або повбивали. Мав він єдиного сина возлюбленого, і його послав до них наостанку, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі ті казали між собою: це спадкоємець, ходіть уб'ємо його, і спадщина буде наша. І, схопивши його, вбили, і викинули з виноградника. Що, отже, зробить господар виноградника? Прийде, вигубить виноградарів, і виноградник віддасть іншим. Чи ви не читали цього писання? Камінь, який відкинули будівничі, став каменем наріжним. Господь зробив це, і воно дивне в очах наших.
І шукали його піймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу. І зоставили його, і відійшли.
Слухаючи цю притчу, дивуєшся тому, як мудро і досконало був облаштований цей виноградник. У ньому було все, щоб отримувати хороший урожай і робити з нього вино. Лише одне було в ньому недостатньо добре – виноградарі. Ці найняті працівники, яким господар довірив свій виноградник лише на час, чомусь вирішили, що він належить їм. Спочатку виноградарі просто не захотіли віддавати врожай, вважаючи, мабуть, що витрачені ними зусилля виправдовують їхні вчинки. До того ж, вони краще знаються на тому, як треба переробляти плоди, щоби зробити з них вино. В кінцевому підсумку ці люди привласнюють собі не лише виноградник, а й життя спадкоємця свого пана. Зло починає прогресувати в нашому житті настільки, наскільки ми на це дозволимо. Усе, що ми маємо, включно з нашим життям, є Божим даром, який Він нам довірив, щоби свого часу запитати про плоди.
Але як часто ми про це забуваємо, вважаючи, що ми набагато краще знаємось на тому, як належить працювати і кому належать плоди нашої праці. І якщо щось не пасує нашому баченню та нашим планам, ми готові зазіхнути на життя Ісуса в нашім серці.
Сказав Господь притчу оцю. Один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, видовбав винотоку, збудував башту, найняв його виноградарям і від'їхав на чужину. І послав він у свій час до виноградарів слугу, щоб узяти у них свою частину плодів виноградних. Вони його схопили, побили і відослали ні з чим. І знов послав до них іншого слугу, але й тому побили голову і зневажили. Ще іншого послав він, та вони того вбили. Та багато інших послав він, і їх вони або побили, або повбивали. Мав він єдиного сина возлюбленого, і його послав до них наостанку, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі ті казали між собою: це спадкоємець, ходіть уб'ємо його, і спадщина буде наша. І, схопивши його, вбили, і викинули з виноградника. Що, отже, зробить господар виноградника? Прийде, вигубить виноградарів, і виноградник віддасть іншим. Чи ви не читали цього писання? Камінь, який відкинули будівничі, став каменем наріжним. Господь зробив це, і воно дивне в очах наших. І шукали його піймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу. І зоставили його, і відійшли.
Боже, навчи мене вдячності за отримані дари, а передусім за цінний дар мого життя. Наповни мене своїм духом, щоби я завдяки Твоїй благодаті і моїй праці міг принести плід на Твою більшу славу. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.